Ну, заряджати не буду.
По тривозі виїжджаємо на зазначені місця. Є місця основні, є запасні, дивимося маршрути, через які проходить, тобто вибираємо кращу позицію і працюємо. Бачиш ціль, знищуєш її. Тобто виїхали, побачили, що в зоні нашого враження з'явився безпілотник, з'явилася ціль, навели зброю, вдалий постріл. Все, ціль знищена, завдання виконано.
На даний момент вже навіть і не рахуємо. От. Ну, я думаю, що на моєму особистому рахунку і моїх напарників це більше 30. На даний момент різні види їх є. От останнім часом наш противник почав озброювати навіть обманки, гербери. От вони вже просто так не падають, якби, а самознищуються. От, також наносять урон, так же само, як шахед, тільки менший заряд, менша ударна сила.
Ворог теж розвивається, тобто не стоїть на місці і намагається якось обійти ті позиції, які він там думає, що знає. Але працюємо. Тактика різна застосовується, буває навпаки, дуже високо йде, тобто ми своєю зброєю, там, наявними засобами не завжди можемо вразити їх. Ці шахеди, які там рік-півтора тому запускали, чи на початку, коли вони там почали їх масово використовувати, це, здається, осінь 22-го року. Да, звісно, що зараз, по-перше, масштабували, тобто їх досить багато стало. Ну, по-друге, да, і технологічно ускладнюються вони.
Ну, найбільшу небезпеку зараз у нас становлять це шахеди. Раніше був 50 кілограмів, зараз може бути і 90. Тобто руйнівна сила в його дуже велика. От, ну, можна відрізнити від гербери його по звуку. От, шахед більш гучний, його здалеку чутно. Бувають випадки, що підбили її, чули, впала. От, обстановка напружена, ще летять, от ми її не можемо зразу там забрати. Її ж потрібно обдивитися, визвати вибухотехніків, може бути замінована. От, бойова частина не спрацювала чи ще щось. Були випадки, що люди самі знаходили, от, вскривали, лазили. Ну, дай Бог, якщо без бойової частини була, не спрацювала. Ну, а так самим не треба туди лізти. От, краще визвати вибухотехніків.
По-перше, хотів би порекомендувати проходити всім в укриття.
І якщо десь валяється якийсь шахед збитий силами ППО, то не в разі його не чіпати, тому що він несе бойову частину, яка може здетонувати і розірватися. Вони можуть і без нього бути, але краще не підходити. Визначити це неможливо, коли він буде заходити на удар, а коли він в будь-яку мить може просто спікіювати і зайти на удар. Вони ж б'ють по разним, по школам, по дитсадкам. В них нема прямої мети там щось знищити. Тобто повинно бути інстинкт самосохранення, так сказати. Якісь дві стіни, одна стіна, кудись зайти.